Дерев'яні духові музичні інструменти. Раніше такі інструменти робили з дерева, тому й назва дерев'яні. Зараз дерев'яні частини використовують в інструментах частково. Звук добувається за допомогою подачі повітря до тростини, язичка, та за допомогою натискання клапанів. Слухаємо, як звучить кларнет. На цьому слайді ми бачимо сімейство кларнетів. А зараз грає гобой. Гобой зовні схожий на кларнет, але в них є різні мундштуки. Подивіться на різновиди гобоя. Фагот. Фагот – це басовий інструмент. Він має низьке звучання. Сімейство фаготів. А це грає флейта. Вона має високе звучання. Часто флейти імітують спів пташок. Подивіться на різновиди флейт. Сама маленька флейта має назву флейта пікколо. Дерев'яні духові інструменти звучать приємно, природньо. В залежності від розміру вони звучать в різних діапазонах. Чим більший інструмент, тим нижче звучання. Запам'ятайте дерев'яні духові інструменти: флейта, кларнет, гобой, фагот.